Всім привіт від пана Мишка з моєї пасіки. Приїхав провірити, чи, бо в нас оце тиждень смерчі, торнадо, гради. Чи хоч принесли хоч щось в мені, чи ні, ці бджілки. Іначе вже відбирати, а потім вспомнив, що треба ж і вам хоч щось показати. От, як ви бачите, від бруска до бруска. Все запечатано медом. Ось так от уже третій корпус наповнюю. У мене тут, скільки я тоді рахував, 12 тільки робочих вуликів, чи сімей 12, бо це відводки, відводки. Це одна ось робоча, одна робоча, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, восьма, там не знаю. Ну, 9 десь. 9 робочих. То я це зверху, де можна взяти, беру. А то іншим разом. У мене і часу немає, у мене година трошки взяти меду первого покуштувати. Потім будемо щось думати. Ну от, таке невелике відео. Відбираю далі, воно все запечатане, запечатане. Тож говорять, треба під магазин ставити ще один магазин, щоб збільшити нектарне поле. Ну, я не знаю, що там у мене, бо я дивлюсь, і там запечатане. І ще треба було б один магазин сунути в розрив. Не взяв з собою щіточки, то зірвав отакі от колосочки, переплів їх. Такий віничок у мене. Змітаю. Водичка, руки мию, бо рамки трошки в меду. Так, перейшов до другого ряду до свого. Відкрив ось вулик. Тут у мене аж три стоять схрона, три магазини на 160 у мене рамка, нижні два на 230. І ось так запечатаний. О! На сонечку, щоб видно було. Там також запечатані, відбираю. Добре, дякую за увагу, що подивились мій ролик короткий. Повідбираю. Ух ти, одна вся до телефона клеїться.
Бджілки спокійні, бо щось таке жовте цвіте. Ото як його на нього кажуть. Буркун, буркун. Буркуни, якісь лисини тут, а галявини всі в жовто, в синьому, білому. В общем, бджолки вон літають, літають, літають. Льот є. Ну, десь так. До побачення.